Коли мені важко, я сюди приходжу і сідаю на диванчику. Все це така обстановка мені Костіна.
38-річний Костянтин Мрочко – герой України. Його удостоєно орденом «Золота зірка».
Оце нам вручили президент нагороду. На жаль, посмертно.
Костянтин воював з 2014 року. У боях за Дебальцеве в 2015 році зміг врятувати колону танків. Вивів техніку з оточення, розповідає матір.
Мій син Костя Мрочко, Роман Ляшко, Коля Тишик. Це славнозвісний екіпаж Лесик. Були оці страшні події в Дебальцево, коли вже там оточили наших танкістів, і в них була одна тільки дорога – мінне поле. Як пройти? Вони визвалися йти першими. Вони дуже помаленьку йшли, вони ж дивились, наблюдали і молилися. І каже: мам, ми молилися, каже, так повірили, довірились Господу, що щось, каже, я от, ну, не було навіть тої дрожі, якась такий впевненість така була у нас у всіх.
Після служби Костянтин працював в Ізраїлі на фермі, де заклав виноградник, розповідає матір. Каже, її сина там полюбили і на його честь назвали вино Костя. У перші дні повномасштабної війни Костянтин повернувся у військо.
Він заклав рюкзак на плечі, у мене була в душі якась паніка, страх. І я не могла усвідомити, що це війна. Но дякую Богу, що він хоч вернувся трошки раніше, що ми мали змогу насолодитися тими днями. Його син дуже скучав за ним. Ми провели багато часу разом, і цей час такий цінний, і я живу цими днями до сьогодні. Він так наблизився до мене, наблизив очі, так майже носиком доторкнувся до мене і каже: мамочка, якщо щось, ти маєш бути сильна. Коли твоя дитина на війні, твоя душа біля твого сина. Це щодень, щогодини, щохвилини, щосекунди. Ти живеш в страхові за життя своєї дитини.
Жінка каже, як і хотів, син повернувся у рідну 14-ту бригаду. Брав участь у боях за Київщину. Матері розповідав про запеклі бої, обіцяв стояти до кінця. Загинув 38-річний Костянтин Мрочко біля села Макарів 8 березня 2022 року.
Був дуже важкий бій. Бій був нерівний. Вони весь час були під обстрілом. Танк горів. І він згорів дотла. Не всі поховані, не всі знайдені. Я не вірила, довгий час не вірила. Не вірила. Знаєте, правду кажучи, я і зараз не вірю.
І я думаю, що Костя там з ними духовно, він буде до кінця з ними.
Востаннє Алла Мрочко чула голос Кості за день до його загибелі. Каже, настанови сина пам'ятатиме усе життя.
7 березня, бо 8 він вже не телефонував, і він сказав: мамочка, я тебе, знаєш, попрошу, гуртуйтеся, згуртуй людей, і ви маєте бути всі разом і нам допомагати. Тому що ми з вами маємо бути єдині. Тільки коли ми будемо єдині, ми будемо одним великим кулаком, який зможе розгромити цю сатанинську силу. І ця розмова, на жаль, була остання.
Нині родина Костянтина Мрочка допомагає війську. Разом із іншими матерями бійців жінка волонтерить і збирає передачі на фронт.
Я горжусь всіма синами. Я відчуваю їх всіх, і я буду до кінця війни з ними. Я цю чорну хустку не зніму до кінця війни, тому що кожен день гине наш син, син України. В нього є мама, але ми всі мами їм. На сьогоднішній день вони наші всі сини.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.